Насправді в житті головне не ціль, до якої ми йдемо, а наша дорога, оцей шлях, який ми йдемо, як ми його йдемо, з яким серцем, з яким настроєм, як ми проходимо кожний день. Тому я буду концентрувати свою увагу на кожному дні, не тільки на цілі, яку я собі поставлю, чому я посвячу, та, цей піст, а в кожному дні я буду в присутності Бога, так, нашого Небесного Батька, концентрувати свою увагу, по-перше, на ньому, і, по-друге, на моєму стані. Тому що насправді наше життя, якість нашого життя залежить від нашого внутрішнього стану. Якщо ви скажете собі: я можу і я хочу це зробити, от щось, нехай щось маленьке, так? Але щось нове. Почніть щось нове. І повірте мені, що весь Всесвіт вам допоможе це здійснити. Вам буде даватися час саме на ось це нове. Чому? Тому що ви цього дуже сильно захочете.